Знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатька. І тут буде відповідь на питання, чи треба сюсюкатися з дитиною, чи треба одразу розмовляти на дорослій мові. Я вважаю, що треба одразу розмовляти на дорослій мові. Я можу аргументувати та пояснити, чому. Коли там дитина в два-три роки вкакалася, люди кажуть: о, то кака. А я кажу, то гівно. Коли дитина підходить і підіймає собачу бурульку, я кажу: сонечко, то лайно. І вона розуміє, що то лайно. Якщо ти їй кажеш, то кака, то вона потім в житті буде також казати кака. А ще є статеві органи, пісюн, наприклад. Є статеві органи жіночі. Якщо ви кажете на них піся, то потім <laughs> вона, ну, виросте і буде казати, що в неї піся. Розумієте? В неї не клітор, і вона оргазм не отримує. В неї піся. І отак от у всьому. Оті от дитячі приколи, коли ви з нею, ну, дуже багато сюсюкаєтеся і придумаєте оті евфемізми, щоб е, замінити певні слова, то, то потім, ну, буде впливати на її доросле життя. Як впливати? Ну, фактично, ви витрачаєте час на те, щоб навчити її певному сленгу або певній інформації щодо того, як що зветься, а потім їй треба перевчатися. Ну, тобто вона не може сказати лайно, вона виходить і каже, це кака. Бо їй складно сказати лайно. Вона не може сказати піхва, влагалища російський, бо то піся, розумієте? Якщо ви сюсюкаєтеся і не пояснюєте, як що зветься, то ви будете робити подвійну роботу. Тобто ви спочатку їй розкажете, що то кака, що не кака, а потім будете пояснювати, в чому різниця в тих сортах каки. А я в сортах каки не розбираюся. І я вважаю, що витрачати на то час, то, ну, повна ерунда. От така історія.